Богородице Діво, благодатна Марія, защедри у любові рідний наш край, подай віри твердої, що душу зігріє, в молитвах до Бога нас грішних згадай. І коли після вистави кореспондент запитав пана Богдана, хто ви? Поет, письменник, філософ, музикант, актор. Він відповів: «Я раб Божий». Бо з усією великою душею він прославляє Бога, пише лемківською. І зараз перед вами його композиція «Mamo, матусенько свята» і прем'єра пісні «Вірою і правдою». Тож вітаймо, Богдан Пастух.
Під твоєю покровою, Богородице, я, син мами своєї, що дав ти мені її, величаю тебе, бо вона стала золотою серединкою між тобою, свята Богородице, і мною. Мамо, матусенько свята, і ви, моя мамо, у мене ви одні, як небо, і неба іншого мені не треба. Лише воно найвище наді мною, безмежний скарб з любов'ю дорогою. Мамо, матусенько свята, як матір плачуть, небо причащає землю, що паростки пускає дощем, аби все горе змити, дітей коріння силою скропити. Коли ж мама в печалі, небо в смутку, воно нам скине хмарки грудку. Коли мама радіють, небо розквітає, рушник на щастя сонцем вишиває і лягає мило до дитячих ніг, щоб лоскотав їх материнський сміх. Мамо, матусенько свята, рідненьке ти моя, моя єдина, прийміть поклін від матері моєї і від його сина за дар життя із тими теплими словами. А небо, мамо, Нас одне є з вами, што вы будували і знищили люди. І ще пам'ять вища суть не для потіхи. З куфра минулого тіж вигортат гріхи. Гдає до мудрости, жеби нас навчити по законах Божих на тім світі жити. Для родичів наших, што юж повмирали, там на тотім світі вшытко пригадали. През пекельні муки душі їх ся чистили, жеби до Ісуса в небо потрафили. Тота пам'ять вічна, она ніх не вмират, і каждой секунды на людей позират на хоромы тіла і руїны душі. Втоды ся молити за каждого мусить. Дні ся обертають, а годины ходять, і они спомины поміж людей водять, жебы поправити, што ся в серці валить. Не чортиско Путін, Бог тым світом править. Mamo, матусінько свята, твої сльозы, страждальні сльозы, як сльозы страждальных наших матерів, вони руйнують пекельне царство і силу того нечестивого у плоті людській. Богородице, приєднайся з неба до наших страждань на землі, аби Господь, Божественный Син, твій Син, через заслугу сліз наших матерів почули наші молитви і дарували нашій розкрадженій, але боголюбивій Україні квітку мирного життя. Мамо, матусенько, хіба вони не знають? На нині кривда, а завтра плата. На нині все, а потім пусто. Але ж ті слова ніщо для ката, йому аби в кишені густо. Та ще сокира точена зубами, пара кальош, бо крові багато, і неодмінно із вмитими руками поласувати шабашем на свято.
А їй за це яка віддача? Чуже життя ніщо для ката, а що у власному марудство? Гра на язику така крилата. Серед мерзотників є теж іскусство. Мамо, матусенько свята, я знаю тягар, який несуть всі люди. Лиш щіпка з Божого Хреста, а ми горланимо повсюди, що важко нам його нести. Та потім по-справжньому нам важко буде навколішки нести хрести, як Бог до нас на суд прибуде. Мамо, матусенько свята, направ даровані нам сили, щоб гідно пронести свого Христа від роду до самінької могили. Притім ще не зректись своєї віри під шелест зради, дзвін монет в мішку, пошитому із шкіри, здертої слабкого під багнет. Мамо, матусенько свята, ну почуй мене, бо ніч глуха. Молись за наш до Божого Христа, щоб мій народ не став скалкою від струтого гріха.